Добрий день, небо прекрасне! Добрий день, сонечко ясне! Добрий день вам всі пташки! Добрий день тобі й мені. Малята, а що це? Послухайте. Що це за звук? Так, це пожежна машина. А як ви гадаєте, що ж трапилося, що машина поспішає? Пожежа! Ой, яка біда! Можливо, комусь потрібна наша допомога? До нас сьогодні у гості завітав маленький їжачок. Ось він, погляньте на нього. Уявляєте, у нього трапилася біда. Він зробив собі будиночок із листочків, а хтось запалив цей будиночок. І їжачок просить нас про допомогу врятувати йому будиночок. Ми сьогодні з вами будемо малесенькими пожежниками і допоможемо нашому їжачкові. Як ми можемо допомогти нашому їжачкові? Так, загасити пожежу. А чим саме ми можемо загасити вогонь? Водичкою. Ой, які ж ви, малята, молодці! Вогонь ми з вами загасили. Ну, а зараз час вставати. Руханка на вас чекає, малята.
Руки за голову ставимо сміло і повертаємось вправо і вліво. Один раз наліво, один раз направо. Зробимо, дітки, чітко цю вправу. Двічі наліво, двічі направо. Будемо мати гарну поставу.
Погляньте на нашого їжачка. Як же він у нас повеселішав. Його будиночок ми врятували. Як ви гадаєте, як сталася пожежа? А я вам зараз розповім. Один маленький хлопчик без дозволу дорослих взяв вдома сірнички. А ми вже, малята, знаємо, що без дозволу сірники брати не можна, тому що це дуже-дуже небезпечно. Запам'ятайте це обов'язково.
Розглянемо нашу машину. Ось вона, погляньте, яка вона гарна. Ну, спочатку давайте ми з вами назвемо, що це за машина. Пожежна. Повторіть зі мною. Пожежна. А якого вона кольору, роздивіться? Червоного. Повторіть разом зі мною: червоного кольору. А який звук видає, коли їде на виклик? Послухайте. Машина голосно видає звук, щоб їй поступилися дорогою інші машини. Малята, ось у мене на картинці розгляньте, будь ласка, предмети, якими не можна вам гратися. Розгляньте їх уважно, які предмети небезпечні для вас. Перша картинка – це сірнички. Сірнички – це небезпечні предмети. М'ячик. М'ячиком можна гратися. Конструктор. Конструктором дітки теж граються. Лялька. Лялькою можна гратися. А ось гудзики, праска, ніж та голка – це небезпечні предмети для малят. Фарбами ми малюємо, так, малята, з вами? Молоток та цвяхи, ліки – це небезпечні предмети для малят. Машинкою ми теж з вами, малята, граємось. Молодці, діти! Ви всі дуже гарно знаєте, якими предметами можна гратися, а якими ні в якому разі не можна гратися. І ось наші пригоди дійшли до кінця. Тож давайте пригадаємо, кому ми сьогодні допомагали, хто до нас сьогодні прийшов за допомогою. Так, ось він наш гість. Це маленький їжачок. Ми допомогли йому сьогодні врятувати його будиночок. Тож запам'ятайте, любі діти, сірники брати до рук не можна. Тож сідайте зараз всі зручнесенько. Прийшов час відпочити нашим малесеньким оченятам. Дітки, пропоную вам зробити гімнастику для наших оченят. Слідкуйте за зайчиком.
Наш їжачок дуже вдячний вам, малята, за вашу допомогу і прощається з вами. Я теж вам кажу до побачення, до наступної зустрічі!